Місячний календар стрижки та фарбування волосся на березень 2023 року. Тож 1, 2, 3 березня – це зростаючий місяць у раці. Не рекомендована стрижка та фарбування у ці дні. Вплив цього знака на ваше волосся доставить вам масу незручностей. Волосся стане неслухняним. Практично усі маніпуляції з метою укладання волосся і додавання йому потрібної форми виявляться невдалими. Для сухого та пошкодженого волосся буде вкрай вдало провести оздоровчі та живільні процедури. 4-5 березня – зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідання перукарні. Під впливом знака Лев волосся стає густішим. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладання, фарбування, тонування та знебарвлення. Якщо ви запланували хімічну завівку, то краще відкласти її, бо результат може вас не задовольнити. 6 березня – зростаючий місяць у Діві. Загальний вплив цього знака на стан волосся дуже гарний. Волосся повільно росте, зачіска довше зберігає форму. Завивка пройде вдало, буде довго триматися. Чудово пройде фарбування, навіть зафарбовування сивини та тонування. Стрижка довго зберігає свою форму і дозволить волоссю набратися енергії і сил. Вони будуть виглядати краще, кінчики довше не будуть сіктися. Оздоровчі процедури також пройдуть вдало. Волосся зміцниться, покращиться його структура, а випадіння помітно зменшиться. 7 березня – повня у Діві. Не треба стригтися чи фарбувати волосся у дні повні, бо результат може бути неочікуваним та не завжди приємним. 8 березня – спадаючий місяць у Діві. Чудово пройде стрижка, фарбування, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка довго зберігає свою форму і дозволить волоссю набратися енергії і сил. Також можуть бути виконані оздоровчі процедури для волосся. 9-10 березня – спадаючий місяць у Терезах. Цей знак не змінить загальний стан вашого волосся. Після стрижки волосся починає швидше рости, стане повітряним і неслухняним і буде погано піддаватися укладці. Оздоровчі процедури для волосся в ці дні принесуть багато користі. Віддайте перевагу легким маскам і натуральним трав'яним відварам або відвідайте професіонала. Кардинально міняти колір волосся в ці дні не варто. Остаточний результат, швидше за все, не виправдає ваших очікувань. Те ж саме стосується і кардинально коротких стрижок.
11-12 березня спадаючий місяць у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка підійде лише для слабкого, тьмяного та тонкого волосся. Його вона зробить жорсткіше. День підходить для живлення волосся, оздоровчих процедур, фарбування натуральними барвниками. Варто відмовитись від сильного хімічного впливу на волосся. Якщо ви запланували забарвлення волосся в протилежний колір, то варто його відкласти. Хімічну завівку також варто відкласти, тому що досягнуті результати можуть вас розчарувати. 13, 14 та перша половина 15 березня, спадаючий місяць у Стрільці. Впливає так само неоднозначно, як місяць у Скорпіоні. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, в ці дні краще не стригтися. Волосся дуже швидко відросте і стане неслухняним. Зберегти укладку у первозданному вигляді буде дуже складно, та й піддаватися їй волосся буде складно. Хімічна завівка протримається недовго. Забарвлення волосся теж може не виправдати очікувань. Швидше за все, колір протримається недовго і швидко потьмяніє. Якщо ви все ж таки зважитеся на стрижку, то вибирайте енергійного, молодого перукаря і самі перебувайте у гарному настрої. Друга половина 15 березня, 16 та перша половина 17 березня, спадаючий місяць у Козерозі. Загальний вплив місяця на стан волосся в цей період вкрай позитивний. Стрижка додасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим та міцнішим. Випадіння волосся значно скоротиться. Фарбування і тонування теж пройдуть вдало, особливо зафарбовування сивини. Можна навіть піти на експерименти з кольором. Це гарний період для хімічної завівки, вона не завдасть великої шкоди волоссю. Зачіску у ці дні краще вибрати спокійну та елегантну. 18-19 березня, спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням у яскравий, невластивий для вас колір. Якщо ваш вибір зупиниться на простій, нічим не примітній класичній стрижці без родзинки, то цей день не найкращий. Шевелюра може стати неслухняною і млявою, погано піддаватися укладці. Зачіска вам швидко набридне. Так само є ризик, що волосся почне випадати.
20 березня спадаючий місяць у рибах. Вплив цього знака на собі в першу чергу випробує шкіра голови. Через стрижку і миття голови може з'явитися лупа. Тому, якщо є така можливість, варто утриматись від цих дій в ці дні. Хімічний вплив на волосся, завивка або фарбування можуть негативно вплинути на волосся і навіть пошкодити його. Так само це може привести до ламкості кінчиків, а самі кучері дуже швидко розпрямляться. Відвідати перукаря варто власникам тонкого та пошкодженого волосся. В ці дні їм варто провести оздоровчі та зміцнюючі процедури. 21 березня молодик у Овні. Не треба стригтися та фарбувати волосся у дні молодика, бо результат буде неочікуваним та не завжди приємним. 22-23 березня зростаючий місяць у Овні. Загальний стан волосся не зміниться під впливом цього знака. Стрижку варто відкласти, вона може негативно позначитися на стані волосся і його зовнішньому вигляді. Волосся може почати випадати, кінчики стануть посіченими. В ці дні вдало пройде фарбування, зміцнюючи процедури для волосся, тонування. Також користь принесе масаж голови, бо приплив крові до коріння волосся прискорить його зростання і поліпшить загальний стан. 24-25 березня зростаючий місяць у Тільці. Загальний стан волосся під впливом цього знаку значно покращиться. Не варто відкладати стрижку, намічену на ці дні. Нова зачіска, крім нових позитивних емоцій, додасть волоссю сил та енергії. Їх зовнішній вигляд кардинально зміниться у кращу сторону. Для досягнення найкращого ефекту від оздоровчих процедур для волосся не обов'язково відвідувати салон. Домашня маска з натуральних компонентів буде не гірша, а можливо і краща. Тілець позитивно впливає на роботу з волоссям. Зафарбовування сивини буде успішним, так само зміцнення волосся, освітлення, а також вищіпування брів. 26, 27 та перша половина 28 березня. Зростаючий місяць у Близнюках. Загальний стан волосся під впливом цього знака не зміниться. Стрижка у ці дні прискорить ріст волосся, воно стане неслухняним і може почати витися. Зачіска в ці дні повинна бути легкою, повітряною, не варто обтяжувати її надто великими декоративними елементами. День підійде для завивки, в тому числі і хімічної, фарбування волосся та тонування.
Друга половина 28, 29 та 30 березня. Зростаючий місяць у раку. Не рекомендована стрижка та фарбування у ці дні. Вплив цього знака на ваше волосся доставить масу незручностей. Волосся стане неслухняним. Практично усі маніпуляції з метою укладання волосся виявляться невдалими. 31 березня, зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарний день для відвідання перукарні. Під впливом знака Лев волосся стає густішим. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладання, фарбування, тонування, знебарвлення. Якщо ви запланували хімічну завивку, то її краще відкласти, бо результат може вас не задовольнити. Таким є місячний календар стрижки та фарбування волосся на березень 2023 року.